Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як прохання, дефіс, вимога. <laughs> Ви знаєте, я дуже такого бачила багато навколо себе. Мені здається, українська культура в цьому не унікальна. Я думаю, більш-менш <laughs> це людська така, знаєте, риса. І це риса, якою я була наділена дуже довго, <laughs> поки в один момент я не зрозуміла, що це не є правильним ані з психологічної, ані з лінгвістичної точки зору. Отже, коли ми щось просимо, і ми заздалегідь думаємо, що для іншої сторони наше прохання не так вже важко і виконати, ось, ми думаємо, що відповідь на наше прохання, якоїсь послуги, там, якоїсь допомоги, ще щось, має бути тільки і винятково позитивним, тільки так. Дуже часто ми не допускаємо негативної відповіді або відповіді з варіаціями. Так, але, тому що у людини, звичайно, можуть бути свої і є, мабуть, свої якісь умови і обставини. Так ось в якийсь момент я помітила, що це неправильно, і це неправильно не тільки психологічно, це неправильно ще й лінгвістично, тому що якщо прохання – це прохання, а не вимога, і ми її формулюємо <laughs> з питальною інтонацією і зі знаком питання, ось, то чому ми очікуємо тільки позитивної відповіді? Ми маємо знати, що ми можемо у відповідь почути і так, і ні, і так, але з якимись умовами іншої сторони. І якщо це реально запитання, а не вимога, а вимога мала би формулюватися зі знаком оклику, <laughs> ось, то ми маємо нормально сприймати це і не ображатися. А натомість більшість людей ображається, якщо не отримує очікуваного. І я також ображалася. <laughs> В якийсь момент я зрозуміла, що це неправильно. І якщо з мого боку прохання – це реально прохання, то я маю бути готовою вислухати будь-який варіант відповіді і приймати його з ввічливістю і з повагою. І те саме я застосовую зараз і до себе. Якщо людина мене про щось просить, і я <laughs> даю їй не ту відповідь, на яку вона очікувала, і людина ображається, я можу чесно сказати прямо в очі, що ну ти вибач, але якщо це було прохання, то Ти маєш <laughs> знати, що відповідь моя може бути будь-якою, і так, і ні, і щось з варіаціями. Якщо ти хочеш почути тільки так, то це не прохання, це вимога. І ви знаєте, дуже багатьох людей це якось <laughs> приводило до, ну, такого, знаєте, замислення. І я чула, що люди кажуть: "Ну, ти права, ти права". <laughs> Так що так, таке для мене було, ну, те, що відкриття, а таке зауваження якесь по життю. Я вважаю, що для мене це було дуже корисно. Тепер, коли я щось прошу у когось, я розумію, що я не маю очікувати тільки так. Будь-яка відповідь іншої сторони має сприйматися мною з повагою і без образ. Так що такі справи. Дуже-дуже дякую вам за увагу. Можливо, комусь це стане у пригоді. І до нових зустрічей. Пока-пока.